<clears throat> Будни умирающего скуфа начинаются с пробежки. Сейчас посмотрим сегодня, что мы маємо. двадцать четыре километра в неделю надо закрывать уже. Это уже такое вот расстояние стабильное. Фу, для того, которое надо по любасу. Ни дождь, ни снег, ни град, как почтальон. Вот. И думаю, знаешь, говорю, проблемы начнутся, когда сотку надо будет закрывать. А очень серьезная проблема, когда двести пятьдесят в неделю. Там уже все, там уже ни о какой работе не идет речь. Там чисто бег. Ну, зная Серегу, там до этого времени еще, не знаю, срать, срать и срать. Поэтому я могу сейчас на расслабончике двадцать четыре в недельку. Чикс-чикс, бегать. Этот проект будет, судя по тому, как Серега продает и покупает тачки, до две тысячи тридцатого. Фу. Хопа, дождик подъехал, а я сюда бежал. Теперь буду бежать обратно. Короче, я планировал семь, семь, десять. Вот. Того будет двадцать четыре. А посмотрим, как выйдет. шесть километров. <clears throat> Значит, завтра надо восемь пробежать. Вчера шесть, сегодня восемь. Зарядился, полетели. Восьмерочка пролетела. Я уже могу к Одессе бежать. Но до десятки бы вытянул легко. Что я заметил специфику своего организма. Первых три-четыре километра даются, ну, очень сложно. Потом уже дальше нормально, по накатанной. Но до какого расстояния вот эта накатанная идет легко. Потом как-то проверю. Вот моя машинка. Яу. Что может быть лучше? Вот такой вот пизда погоды. Мне хочется жить! Весна! Вай, просто март. Конец марта. Вдохнуть, блядь. Я не знаю, что бы я делал, если бы я родился за пределами этой вот погоды. Я бы, наверное, где-то на островах. Я бы, наверное, вот приезжал сюда, только чтобы вот эту серость увидеть. Просто кайф. Кайф.
Шмотки оставил. И сейчас скромненький, хоть какой-то километражик, но бажання нема зовсім. Що це ж озеро? Боже, як красиво, як красиво! Опа, я так понимаю, что на меня открыта охота. Фух, короче, тяжело кочегариться. Очень. Озерцо, вороны. Фух. Я, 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 я. Думаю, сегодня тоже немного. Потому что прекрасная погода. Кайфую, кайфую. Шестерочка того двадцать за неделю, но надо еще четыре, потому что у меня там двадцать четыре или двадцать пять, я опять пробегу. И Серега цапанул какую-то машину. Вот, кстати, его история.
Привіт всім. Коротше, знайшли ми прикольний варік, нам предложили. Е, бляха, ну дуже далеко. п'ятсот кілометрів від Києва. І ми думаємо зараз виїжджати з ночовкою чи виїжджати туди назад, поки не знаємо. Заїхали на СТОшку. Зараз час дня. Е, і будемо думати, що ми будемо робити. Коротше, їдемо за прикольною машиною, тому що є кому її відразу в Києві перепродати в плюс. Ну, щоб було там трошечки більше, треба ще поторгуватися буде з людиною. Ми ще не знаємо стан машини, може її там вафельниця. Тому ми вирушаємо в далеку дорогу. Опача, а ми вже що, дивіться, траса, бешечка. І ми вже йдемо заправлятися. Коротше, дорога у нас длинна, п'ятсот кілометрів в одну сторону. Ми ще плануємо зараз три часа дня. Заправляємось і їдемо далі. Тому слідкуйте, там крута тачка за круту ціну. Ага. А кумчик іде, кумчик іде. Бешка заправлена. В одну сторону, я думаю, нам палива хватить. А ми летимо далі.
Коротше, поки ми їхали за тачкою, подивіться, яка краса. Бляха-муха. Кому, може, дрова треба. Коротше, краса, красотень. На вулиці прикольно. А в нас ось все, блядь. Без губа одорвалося. Немає нічого в нас. Зовсім нічого. Коротше, бешку купив я на перепродаж. Вона продається, не знаю, коли вийде відео, вона буде продана чи ні. Но Б сорок вісім мотор, це сімнадцятий рік. Вона просто кайф. Ех, краєвиди прикольні. Що, братан, ні?
На кілометрів п'ять.
Ну, ладно, похеру. Ми їдемо далі. Захід, так. І ми їдемо туди. Братва, дивіться, який літачок. Блін, як класно, коротше, їздиш, завжди щось цікаве. Так, коротше, що у нас трапилось? У нас од'їбнула губа. Ми в Сарнах, коротше, місто Сарни, знайшли ось такий комплекс, шиномонтажка, СТОшка. І будемо зараз пробувати відкрутити цю срану губу. Так, банда, Беха не підвела. Дивіться, що тут. У нас Волинська область. І ми їдемо за Пижиком. Стали покурити. І зараз доїжджаємо до місця, оглядаємо Peugeot, і ми встигаємо ще додому. А якщо Peugeot кончений, то просто мінус двісті, пожрать, заправитись, закурити. І все. Тому Волинь нас вітає. Ми вітаємо її і надіємося, що Peugeot в достойному. Так, друзі, ми приїхали в місто Ковель. Ось вона, краса. Подивіться, пижик. Понятно, тут є отак, тут є отак. Тут десь там щось є. Тут красочка, вон десь треба, бляха, балоном підкрасити. Ну, ніяких глобальних, дивіться, навіть лобаші той оригінальний. Фари полірнути, морду чорним балоном покрасити. А так, в принципі, в принципі, ось сю. Тюрка. Ну, нормально. Коротше, зараз їдемо на тест-драйв і будемо приймати рішення. Так, банда, а ми вже фух-фух тест-драйв робимо. Помилок немає, прикольно, фух-фу на механіці, дизельочок один і шість, по ходовці щось стукає. Но, знову ж таки, є ціна гарнюча. Тому, тому є ціна гарнюча, трошечки страшненький кузов, але нічого страшного. Будемо зараз, вийдемо, дамо їй чуть-чуть газу, сідушка трясеться, нормальна машинка. Гідрач робить, фари роблять, блимають, блимають, все, омиватель зараз провіримо. Ось все, дивіться, омиватель робить, та ти що, краса, лев, тигр.
А я не знаю, де твій кум. Коротше, приїхали ми, бачите, були в Ковелі, подивилися тачку. Холодіна просто, пипець, вже сніг лежить. Пижика забираємо і вирушаємо вже на Київ. Коротше, пижик куплений. Владик, готуй ножки. Так, движение, движение. Ого. Нам до Києва ще двісті п'ятдесят кілометрів. Ого, дивіться, який заклад гарнесенький. А ми будемо зараз їстоньки. З самого ранку ми нічого не їли, спина колом. Я не знаю, як там кумчик в тому Пежо, но я вже втомився від башки. Тройка, класна тачка, но, блін, для міста. Реально, для траси отак от влупити на ній тисячу. Да, ну, трошечки, я вам скажу, тяжковато. Дивіться, проїхали ми. О, о, спину розровняти. Коротше. Що там, брат, як тачка?
Бля, песня, да.
Пісня!
Песня сто девяносто їде.
Пісенька! Ой, у лузі червона калина похилилася. Мала, подивіться, панорама. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, нормальний краєвид, да, такий? Фу. Так. Движення. Ми вже в Києві. Їдемо додому. Зараз без двадцяти дванадцять. Ми встигнемо. Пижик по трасі оказався. Ой-ой-ой, як який способний. Коротше, їдемо додому, відсипаємося. Завтра будемо його пропонувати. Дуже багато смс-повідомлень на рахунок нього. Ціна дуже гарна, тому завтра будемо пробувати його продати. Друзі, добрий ранок. Чи день вже. Коротше, по пижечку. Їдемо показувати, набрали наші друзі ще вчора. Увечері, каже, Сєріку, ух, привези, подивимося тачку. Кажу, бляха, ну доїхала своїм ходом, питань ніяких немає. Кажу, крута техніка, машина вале. Каже, вези, будемо глядіть. Коротше, ждемо кумчика, бо вона у кума. Зараз він привезе, і хлопці будуть її вже оглядати. Тому, тому чекаємо, що вони скажуть. Якщо ні, будемо виставляти на продаж, знімати, мити і продавати далі. Ну, тачка крута. Слідкуйте. Так, а ми що вже, пригнали пижечка показувати. Дивіться, який красень, сонечко світить. Бляха, поїхали, була весна, проїхали, сніг лежить, осінь, дубар в зимовій курточці, подивіться. Коротше, ось такий джміль приїхав з Західної України, з Ковеля. Дімас, як тачка? Правда бомба? За ці бабки це подарок. Зараз будемо ждати Людинкою він буде неї дивитися. Подивіться, салончик, рульочок, все збережено. Всі стеклоподйомники працюють, кондьор працює, печка працює. Тачка безотказна. Коротше, будемо показувати. Всі вікна рідні, подивіться. Раз вікно рідне. Лобове навіть рідне. Ай, краса. Коротше, рішили, що пороги гнилі, Жені там щось не подобається.
Давай, если я плюну голову сюда,
Коротше, є.
Давай.
Я даже бить не буду, дядь.
Давай. Давай.
Дивись, уверен?
Уверенный.
А пижичок їде на тест-драйв. Коротше, Женька забрав і поїхав ганять. Ага, стопи, лед. Нічого собі Peugeot додумався гарні машини робити. Коротше, поки їм пряника. Кентики приїхали. І Black Cars, парні займаються тачками, да?
Ага.
Панорама не б'ється.
Панорама есть.
Панорама присутня. Коротше, дивляться пижика. А чого? Бо в нас на нього класнюча ціна. Реально кайф ціна. Пижик кайфовий. Брат, що скажеш про Peugeot?
Нормальна машина.
Помахай ручкою, тебе буде бачити три підписчика на Ютубі. А може відео залетить, бо в нас є і по двадцять, і по тридцять тисяч переглядів.
Ого! Не, ну за мной точно должно было.
сто відсотків. З цією тачкою вообще воно сто відсотків залетить, бо таких машин нема. Немає машин без порогів.
Смотри, не металл.
Не метал.
Блядь, крыша ж
Короче, показуємо тачку. Так, а ми заїхали до самих злих перекупів. Тачка наша ютубна. Артурчик, скажи, як тобі машинка? Ми тебе, ми зробимо відміточку на ютубі.
Честно? Чего в ней под мышками воняет? Что, блядь, за комплектация такая? Объясни мне, братан, как это?
Компле...
Что мне людям говорить?
Комплектация дыра!
Сколько мне?
Короче, надо спортсмена загонять, понял?
Как грех на душу брать, объясни.
Чтобы він бегал. Это ж тачка, понял, дыра. Дыра, черная дыра.
Это то есть он после бега садится в эту машину и какое-то время находится, никакую, шо, шо, шо с ней было?
Мне кажется, и вот поэтому по, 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 запах этот после бега появился только после бега.
Да. Как в этом, в спортзале, понял?
Да, мне кажется, что в ней кто-то умер.
Носки, носки.
Я когда ее покупал, хозяйки не видел. Говорили, что она жива, но она типа тысяча девятьсот двадцать первого года.
А нет, как жилец.
Хозяйка, не машина.
Я не пойму, бля, матней воняет постоянно какой-то.
Хозяйка, брат, хозяйка. Коротше, прийшли, приїхали до Артурчика на площадку, щоб він нам допомагав продати це Peugeot двадцять. Коротше, не знаю, що буде, но матньой машина трішечки воняє.
Давай. Давай.
Отак. Коротше, Владик, скоро будеш бігти.
Двадцюнечка, двадцюнечка на недельке закрыта. Вот. И для того, чтобы не было непоняток, пробегу плюс два километра сверху. Это тупо на опережение работы. Семерочка. Даже не понял, что произошло. Даже не почувствовал. А если без шуток, короче, что-то начинаю кочегариться только после трёх километров. три-пять километров, и только тогда себя нормально чувствую. Классика. Фух, двадцать семь, детка. двадцать семь. Полетели на площадку. Тут Серега, короче, пежошечку купил, а пежошечка не продается. И расстояние уже, ну, пробежал. Правильно, Серега?
Ну так, да, це розстояння ти, напевно, пробіг, <laughs> ну тут питання, я ще не знаю, чи це ще може я буду бігти.
Ну,
Коротше, ні, пижик нормальний, просто треба його продати. Там дирка така, як голова в пороті. Ну нічого страшного. Я думаю, що буде.
ну что, что взял, то взял. Ну, я думаю, Серега продаст. А у нас такой будет скоро. А, следующая серия, мы расскажем, почему мы сделали паузу. История интересная.
Опа, опа, чия, голови ви мої любімі, любімі голови. Знаєте, куди я їду? Показувати Пежо. Друзі, пижика показувати. Четвертий перегляд Пежо. Ну що ще може бути краще? Як показувати тачку за три копійки, тратити на це свій час, время. Коротше, їдемо показувати пижика. Він стоїть на площадці в наших знайомих. А ми, а ми їдемо туди, тому що це наш клієнт. Зараз покажемо, бляха-муха, буде продаж чи не буде, я сам вже поки не знаю. Но виглядає це все цікаво. Так, а у нас що вже? У нас перегляд. Людині кузов сподобався, хоче забрати собі, їздити. Каже, мені на кузов начхати, правильно? Да. Коротше, їдемо на тест-драйв. Пижик реально нормальна тачка. Кінти! Все, пижик поїхав. Ось так це швидко стається. Дивіться, як набирає швидкість малий. Ага, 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 ага. Що я вам скажу? Пежо продане, плюс триста в касу, чотири перегляди, плюс триста ми зробили. Всім гарного дня, в мене тепер гарний настрій, що я не біжу. А Владіку плюс півтора кілометра. Лови, брат, жду ответочку.
Пыжик улетел плюс триста, но никто не берет во внимание там бензины, вся движуха. Плюс еще губу гавкнул. Это не то, что я там боюсь бегать больше. Но у меня километраж закрыт. У нас девять семьсот в кассе.
Кидаем давай туда плюс двести, Сереге сто на бу-бу-бу-бу и на ход ноги. Поэтому в кассе девять девятьсот, выпуск семнадцать закрыт. До встречи. Подписывайся, ставь лайки, пожалуйста.